Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Сьогодні ми продовжуємо вивчати гілку, яка йде до об'єкта два шість вісім. Це П Т САУ Совєтів. Вот. Ми зараз знаходимося з вами на сьомому рівні. І в минулому відео ми відкривали СУ сто п'ятдесят два, подивилися на камуфляж, подивилися, як вона грається. Вот. І сьогодні є вже у нас досвіду тридцять сім, тридцять вісім і сім тисяч. Для того, щоб можна було зі знижкою п'ятдесят відсотків відкрити ІСУ сто п'ятдесят два. Що я хочу сказати про СУ сто п'ятдесят два? Резюме, скажімо так. Я зіграв на цій ПТшці не багато, не мало, а цілих тридцять три бої. За тридцять три бої в мене статистика сімдесят відсотків. Середуха тисяча чотириста вісімдесят чотири. Це небагато, але по моїм почуттям і як вона грається, скажімо так, що перші мої відчуття, вони були, в принципі, такі, типу, о, круто, нормальна ПТшка, можна грати. Але трошки пізніше сталося так, що є багато нюансів. Тобто, що пушка в нього е, крива, ну, це не те слово. Тобто десь вицілювати навіть при повному зведенні дуже важко і важко попадати. Але така машина має бути в ангарі, як в якості колекційної, тому пропоную пограти. Я думаю, що можна отримати класні відчуття від гри на цій П Т САУ. Тому наразі ми переходимо до відкриття нової П Т САУ ІСУ сто п'ятдесят два. Купуємо її і купуємо її також за, та можемо за двадцять п'ять, нам немає сенсу срібло. Переходимо до танчика. І одразу нам випадає можливість купити камо Тундра. Це теж один з нових легендарних камо, який давайте купимо і одразу ж поставимо його на нашу техніку. Це Тундра у нас може бути, а раніше у нас Звіробой був. Ну, Звіробой такий собі камо. Тундра набагато круче. Ми її ставимо а, на всі три. Поставимо слота. А що з обвіс у нас є? Ну, та сама драбинка, але вона вже тут буде <laughs> висіти а, з іншої сторони. Давайте її теж поставимо. Най буде. Так, що у нас тут е, по покращенням. По покращенням у нас тут, в принципі, все просто. Ми можемо поставити, у нас стоїть зараз восьма пушка. Це та сама пушка, що у нас була сто двадцять два міліметрова на е, СУ сто п'ятдесят два. Вот. Ми можемо поставити, наприклад, пушку дев'ятого рівня. Що ми будемо бачити? Що у нас зменшиться розброс на сто метрів, але е, дамаг за хвилину він трошки зменшиться аж на, умовно кажучи, на п'ятсот одиниць. Е, бронепробиття збільшується і є ще пушка десятого рівня. От на десятому рівні пушці тут, в принципі, у нього десь показники там е, ті самі, що і на восьмому рівні, там стосовно розбросу, але зменшується теж дамаг. Я так розумію, за счет того, що ка де у нас збільшиться по ній. І бронепробиття тут вже буде суттєве. Але е, ця пушка нам буде коштувати аж цілих сімдесят п'ять тисяч. Тобто потрібна нам вона за сімдесят п'ять тисяч або не потрібно, тут треба вирішувати, кожен вирішувати має сам. Але, що я скажу, середній урон е, на е, бронебійних у нас буде шістсот сорок. Це вже, ну, так, суттєво. На фугасах дев'ятсот. Тобто, якщо ти на цій ПТшки там вийдеш, наприклад, в своєму рівні, або ти вийдеш на рівні, наприклад, тих самих там восьмих або сьомих танках, то буде все круто. А якщо, наприклад, з дев'ятками грати, то буде плюс-мінус все комфортно. Тому давайте відкривати зараз двигло, поставимо. Поставимо гуслі і, мабуть, давайте поставимо топову пушку. На снарягу ми зробимо все те саме, що у нас було і раніше. Ми ставимо ремку. По амуніції все стандартно. Молоко і допай. А стосовно нашої, нашого боєкомплекту ми поставимо тут по снарядам в нього не так багато приходиться. Я думаю, що голда нам не дуже буде потрібна. Ми ж граємо на каліброваних снарядах, ми прихильники каліброваних снарядів. І бронепробиття тут буде просто триста міліметрів, це буде бомба. Поставимо маскування. Правда, двісті п'ятдесят у нас буде огляд всього. Це взагалі небагато. Поставимо у покращене керування. Ну і на розброс ми кинемо. Розброс у нас буде такий самий, як і був на СУ сто п'ятдесят два. Вот. Камо прикольний. Він дуже на сушку схожий, але Але він називається вже не Тайга, він називається Тундра. Тобто, в принципі, тут е, різниці взагалі ніякої немає. Вот, е, тому якісь покращення ще у нас. А, у нас є ще пушка дев'ятого рівня, ну вона нам не потрібна. Далі ми будемо відкривати, у нас об'єкт сімсот четвертий на черзі. А зараз, що я пропоную, давайте зіграємо кілька боїв. Подивимося, як грається ця ПТ САУ і які у нас вона буде викликати відчуття. Ну, пушка просто така здоровенна. Так, маємо грати, мабуть, право зі стежками. Зараз подивимося. Ну, ЛТ у нас збавив, СТ теж, немає сенсу їхати праворуч. І зараз у нас е, при сто відсотків екіпажі у нас КД тринадцять секунд. Плюс у нас стоїть допай, молоко. Тому, ну, скажу, що немало. Немало. На восьмому рівні це, ну, КД таке прям. Якщо там у нас було сім і сім, і ми могли грати там по чотириста вилітало з е, снаряду, і за сім і сім, навіть якщо ми просто срідуху возьмемо, у нас буде сімсот, ну, ефективність СУ сто п'ятдесят два набагато, я вважаю, буде більшою, ніж ісушки. Хоча так от по керуванню машини, мені здається, що ІСУ покраще буде трошки. О, у нас тут ПТшка стоїть. Щось якось ми тут приїхали не туди. Як в тому фільмі, поворот не туди. О! Да як так? Так, получаємо вже під вагонами по наводчику, але нам треба міняти позицію, тому що тут ми нічого не знайдемо доброго для нас. Поїдемо зараз в ружку фугас засунемо. Подивимося, що у нас за фугаси. Я думаю, що це буде така приємна справа.
Наружка швидка, вона розуміє, що тут смаженим вже запахло. Ну, оце годно, годно. Фугас так фугас, зайшов. Правда, тридцять секунд, тридцять секунд, тринадцять секунд, пробачте. тринадцять секунд КД маємо чекати, це довго. Ес Те Ге у нас ще тут є. Зараз ми по ньому зіграємо. Не будемо використовувати щось там Б Б, тому кидаємо фугас. Він найдешевший зі снарядів. І він не рикошетний. Тобто, якщо у вас якісь є спірні питання, кидайте фугас. Фугас дає якийсь мінімальний дамаг. Да, це був теж, до речі, фугас. І не дають пограти тіммейти мої, тому що тут вже... А ну, іди сюди, парень. Що по борту мені дасть. Хм. А я не встигну навіть до нього приїхати, тому що вони е, вже точки ми забрали всі. Я тобі в лючок тоді не видав. О! Все просто от получилось. Я чомусь не помітив своє Х П. Я сподіваюсь, ми не зільємо цю катку. Ні, не зільємо. По очках виграли. Але не робіть так. Чекайте своє Х П. А, по... Грається майже як сушка. От я зараз так само не бачу якихось таких моментів. Е, звіробой можна купити за сімсот двадцять п'ять, але він нам поки не треба. А, не бачу, скажу, таких моментів, якихось, знаєте, таких, як я побачив там за тридцять боїв на тому танку. Е, чому? Тому що от зараз, ну, грається так, як Су сто п'ятдесят два. Але за рахунок того, що більше ка де, ну, розумієш, що десь треба довго тримати цей снаряд, там, зводитись або вирішувати, в кого краще його застосувати. Тому що е, ти не кидешишся вже там сім і сім, як на Су сто п'ятдесят два. Блін, і тут вже треба бути більш, більше обачнішим.
Центр будемо розігрувати. Зараз чекнемо, що у нас там по СТшкам, от вони. Ну, я б хотів би йому засунути фугас, блін. Угу. Я розумію, розумію, хлопці. Дайте фугас дати. От такий фугас. Я думаю, що просто супер. На таких фугасах можна грати. Оце те, що я вам казав. Якщо, хлопці, є свободка, от не скупіться на неї і просто одразу відкривайте десяту пушку. Чому? Тому що ви будете на восьмому рівні просто королем. А поки ви до неї самі докачаєтесь, та ну це довго. Ну от, навіть майже без зведення я, я стріляю. І зараз поки можна сказати, що плюс-мінус влучно. Не сірий, але ББшечка на шістсот двадцять заходить супер. Супер. І давайте ми зараз перекатимося, на, мабуть, на Раумпанзера. Відберемо в нього його цей ковш. Ну, отак ми йому. Я думаю, що наш оцей тридцять четвертий... Пф, ні, тридцять четвертий нічого не зробив. Так, забираємо на фугасі. Я так розумію, що цей хлопчик мав називатися Луганськ. Але він почомусь називається Уганськ. Ну, я скажу так, що я ПТ-вод, і колись я починав грати, гілка в мене була на Леопарда, але я чомусь закинув ту гілку на Рус, на Ру двісті п'ятдесят один. Мені взагалі цей танк не сподобався, тому що він не то, що там якихось помилок не пробачає, а він просто зжирає твої, там, твою сіру, і я якось так покинув цей танк. А в мене тоді було голди трошки, і те, що я назбирав за перегляд відео, я використав для покупки Дікер Макса, і, і я скажу так, що ПТшка мені взагалі дуже зайшла, дуже сподобалась. Да, от, нормально. Він перший в мене попав, тому треба було дочекатися. Дочекатися треба було звести ще раз. Ну, отак зробимо.
Перемога. І що я скажу, що от тут відчувається, що ти на ПТшки граєш. Якщо на СУ сто п'ятдесят два, там на тому, на тій пушці, що в нас була, ну, там воно не відчувається, що ти так можеш всандалити, так всандалити. А тут фугасик на косарь, там якась ББшечка на сімсот, то якщо ти граєш на восьмому рівні проти восьмого, або якщо взагалі там попався проти сьомого, ну це взагалі там ти всандалив на косарь, є танки, є б яких всього косарь хп. Вот. Тому це вже суттєво. Це пушка топ, можна грати. Якщо балакати про те, що броньована вона чи ні, ну у нас навіть доп броня стоїть, але пробивають всі. Якщо не мансувати, стояти просто всі пробивають. Ну і навіть якщо мансувати, то це таке питання. Питання того, хто грає проти тебе. Чому? Тому що зазвичай всі ті, хто знають куди, вони пробивають. А якщо, ну, не знають, якісь там новачки, нуби грають, ну, вони і не проб'ють. А так, бачачи таку техніку в рандомі, наприклад, в попередньому відосі бачили, як на ВЗ Палаючому грав мій соклан, ми разом тоді взводом грали, от там був ИСУ сто п'ятдесят два, ну і ніяких проблем з ним взагалі не було. Дерево я бачив, що там десь якесь дерево впало, але ЛТшка наша чомусь не засвічує. Да ладно. Хм. Мішок з піском пробили, а от е- Льова по голові не, не отримав. Так. От ИСУ сто п'ятдесят два. Давайте ще покрутимося тут на камінчику і побачимо, де він там. Або не побачимо. Міняти в такому разі треба позицію. Чому? Тому що і дерева не ламати. Чому? Тому що бездіяльність — це така фігня, яка призведе потім до фатальної, мабуть, поразки, якщо можна так сказати. От навіть зараз я вже пізно поїхав. Чому? Тому що міг би і по Лео дати. По Льові. Ну от, щось корисне я вже зробив. Забрав один ствол. Зараз спробуємо зіграти по тигру.
Да, але бачите, от все одно зараз е, зіграв, але начебто і попав, але не туди снаряд полетів, куди я хотів. А тут, а зато тут вертуха зайшла. А от лев пробиває взагалі в ен ел де без якоїсь там, просто кидає, побачив, бах, кинув, все пробив. Ну, тобто, це ПТшка така, вона, не можу я сказати, що вона десь там хоча б капелюшку броньована, то може проти сьомого рівня, якщо грати. Ну і зараз плюс КД, ти на ній так вже не зарашиш, чотириста сорок. І я так розумію, що нам треба обирати другу ремку і ставити замість ремки... Ні, він не стріляв, він його просто пробив, тараном забрав. Немає сенсу виїжджати, помирати. Ставити треба комплект для лікування, тому що замість другої ремки, тому що, ну, якщо тебе там буде крутити якась ЛТшка і збивати тобі гуслі, ну, тобі вже нічого не допоможе. А якщо, наприклад, кожен постріл, от як зараз, там в попередній грі, в, в, першому, в першому бою, у нас було так, що нам постійно вибивають наводчика. Тому якщо перша ремка буде використана, ну, це таке. Вже не прикол буде. Вот, друзі, зараз ми побачили е, нову ПТ САУ, скажімо, нову для мене. Може не для вас, але для мене це нова техніка, нова гілка. І навіть нація, скажу, що якщо по ПТ САУ, то це нова для мене техніка. Можу сказати від себе, що комфортно грається, можна, можна грати. І далі, що ми побачимо? Далі ми відкриємо об'єкт сімсот четвертий, у нас двадцять п'ять відсотків знижка на нього буде, по... пограємо, пограємо, поки побачимо, скільки нам треба буде боїв використати для того, щоб відкрити наступну ПТ САУ. Ну і резюме після того я вам своє скажу. А наразі давайте, знаєте, що ще зробимо. Е, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відосу. Це мотивує мене для того, щоб робити більше, краще. Вот. І зараз ми зробимо бонусом, відкриємо два, два контейнери. Відкриємо. У нас є два контейнери на Йоха, новий Йох. Давайте відкриємо і подивимося, що з них випаде.
Е, ми тут не будемо казати про те, чи випаде йох. Я думаю, що він не випаде, тому що танк новий, і так само, як і на інші танки із контейнерів, на нього дуже маленький відсоток, ну і мало кому він випадає. Нам він не випав, випали сертифікати, ну, да й ладно. Друзі, побачимось наступного разу. Всім вам бажаю карколомних перемог, всім до зустрічі, всім пока.